Дорогі браття і сестри, я всіх вас вітаю щиро сьогоднішнім святом. Сьогодні Полтавщина розділена, але святкує пам'ять, вшанування ікони Пресвятої Богородиці, яка була віднайдена у XVIII столітті тут, в цьому селі Горбанівка, і перебувала на цьому святому місці, де зараз знаходиться храм, уже відроджений. Коли ми дивимося на історію відродження духовного життя в Горбанівці, то, я думаю, неможливо не бачити сприяння і заступництво Пресвятої Богородиці. Тому що Господь благословив відродитися храмові, прекрасному храмові, одному з найкращих в Полтавській єпархії. Господь благословив ікону, копію ікони старовинної Горбанівської, яка перебуває тепер в цьому храмі і є нашою святинею. Господь благословив, щоб на цьому святому місці відродилося шанування Пресвятої Богородиці на честь її ікони Горбанівської. У всьому цьому видно сприяння Пресвятої Богородиці, її заступництво, її благословення в житті нашої громади села Горбанівки. Через ікони, через таїнства, молитви в наше земне життя, як ніби через вікно, час від часу входить Божа благодать і інша реальність. Реальність, яка буде чекати нас після нашої смерті, яка відкриється в повноті нам. Але ця реальність вже існує з нами і в нас, і заради нас. Господь час від часу нагадує нам про те, що Він є, і про те, для чого людина живе на цьому світі, яка її мета і куди вона врешті-решт прийде. Ми чули в Акафісті перед іконою Пресвятої Богородиці, скільки людей шукали допомоги і зверталися до Пресвятої Владичиці перед її іконою чудотворною і отримували зцілення, благословення, очищення, сповнення їхніх добрих бажань.
Так Пресвята Богородиця своїми молитвами заступається за рід людський. Але є умова, при якій Бог посилає свою благодать і людина отримує чудесне зцілення, благословення, полегшення. Це глибока віра людини і віра не просто на словах, а віра, яка засвідчена життям людини. Бажання бути з Богом, усвідомлення, що на землі немає нічого більш цінного, аніж сам Господь Бог і єднання з Ним. Тому, дорогі браті і сестри, це щорічне святкування і вшанування ікони Пресвятої Богородиці Горбанівської, її образу, закликає нас і спонукає нас думати про вічне життя і про те, що ми маємо зробити, і як ми маємо жити, і яку маємо віру мати повинні, щоб отримувати Божу благодать з небес через ікони, через таїнства, через святу воду і найважливіше через сповідь і причастя тіла і крові Христової. Господь усіх нас покликав до святості. Ми маємо освятитися, зцілитися. Ми називаємо Ісуса Христа Спасителем. Що це за спасіння? Від чого нас спасає Господь Бог? Спасає від гріховної хвороби. Це найбільша хвороба людини – гріх. І якщо ви подивитеся на наше суспільство, то побачите, що причиною усіх скорбот людства є гріх або ненаситність в споживанні природних ресурсів, сріблолюбство, бажання слави, бажання насолод життєвих. І це безодня, перед якою людина не може зупинитися. Від цього всі наші біди і проблеми. Але найголовніше, що гріх відчужує нас, відриває нас від Бога. Я думаю, багато хто з вас переживав такі моменти, коли ми впадаємо в гріх, то таке відчуття, як ми читаємо в Писанні, в Біблії, Адам сховався від Бога. Відчуття, коли людина ховається від Бога і не відчуває присутності Божої. Але як тільки вона кається, бере рішучість не робити більше гріхів і жити з Богом, відразу Божа благодать повертається до людини, і людина наповнюється миром, радістю, любов'ю і відчуває Божу благодать.
Тому, дорогі браті і сестри, це святкування щорічне покликане нас надихать і спонукать думати про вічне життя, надихатися вірою тих людей, які зверталися до Богородиці перед її іконою Горбанівською і отримували зцілення. Вони часто приходили до відчаю, але чим більший оцей умовний відчай, тим більша була їх віра і тим більша була їх вдячність Богові і Пресвятій Богородиці за добродійство. І такі люди, коли отримували це зцілення, вони вже не верталися до гріховного життя, хоча, звичайно, не були непомильними і гріх все рівно жив в них, але вони рішуче міняли своє життя. Тому що їхня віра, їхня вдячність Богові були надзвичайно великими. І ми так само просімо Пресвятої Богородиці завжди сили, щоб жити духовним життям, щоб ніщо не могло роз'єднувати нас з Богом, щоб ми боролися із гріховною хворобою, щоб Господь заступництвом Пресвятої Богородиці зціляв нас. Він дарував нам цю ікону, і Пресвята Богородиця завжди присутня в цій іконі і готова нам допомагати і сприяти. Але залежить від нас, від рівня нашої віри, від висоти нашого бажання і рішучості жити за заповідями Божими. Умова тілесного зцілення – це покаяння в гріхах і рішучість жити за заповідями Божими. Ви можете прослідкувати це в Євангелії, коли Господь зціляв, не всіх зціляв, а тільки тих, які були готові отримати це зцілення, які зцілялися спочатку духовно через покаяння і рішучість жити за заповідями Божими, а потім і отримували зцілення тілесне. Цей принцип існує і сьогодні. І все залежить від нас, а Божа благодать залишилася тою ж самою, якою була і в 19 столітті, і в 18, і в перших століттях християнства. Тому, дорогі браття і сестри, я вітаю всіх вас щиро із цим нашим святом. Я бажаю, щоб всі ми надихалися вірою святих угодників Божих, щоб ми надихалися вірою тих людей, які отримали зцілення від Пресвятої Богородиці через її ікону Горбанівську, щоб ми мінялися. Пам'ятайте, що Людина може мінятися. Не може такого бути, коли людина каже, що в мене такий характер і все, нічого зробити з ним не можу. От такий вредний, поганий. Ні. Ми всі можемо мінятися. І прикладом цього є святі люди, апостоли. Апостол Павло був гонителем, став ревним проповідником віри Христової, найбільшим апостолом. Розбійник на хресті, і той покаявся в останню хвилину свого життя. І прикладів, коли люди з грішників ставали на висоту духовного життя, преподобна Марія Єгипетська одна із таких дивних прикладів покаяння. Це показано нам для того, щоб ми всі мінялися. Пам'ятаємо, що ми, якщо не змінимося, якщо не переродимося, якщо не станемо новими людьми, новими, оновленими, не ввійдемо в Царство Боже. І нам Бог дав всі засоби. Він дав сам себе в причасті тіла і крові Христової. Тіло і кров дав свою, щоб ми єдналися з Ним. Він прощає нам гріхи в таїнстві сповіді. І коли людина часто буде сповідати той гріх, навіть до якого вертається, то з часом викорінить його. Господь посилає нам благодать через ікони, через святу воду, через таїнства, які ми звершуємо в церкві. Все нам дає. Нам потрібно мати рішучість і мінятися в сторону добра, в сторону Божої благодаті, просити від всього серця Бога, молити Пресвяту Богородицю, бачити свої недоліки, бачити свої гріхи і мати силу змінитися і стати іншими новими людьми. Хай Господь нам за молитвами Пресвятої Богородиці в цьому допоможе. Амінь. Слава Ісусу Христу!